Працювала, вона була одна із перших, і вона дійсно вразила суддів. Йоко Стrawberry Міку, вибір суддів! Йоко, у вас був класний виступ, шикарна перука, ви величезна молодець. Чекаємо вас на наступних косплеях. Сьогодні судді оцінили ваші старання і вашу роботу. Так, ідемо далі. Зараз приз глядацьких симпатій. Ще одна учасниця, яка заслуговувала опинитися в трійці лідерів. Але сьогодні вона забирає перемогу глядацьких симпатій. І це у нас Акіна Фуріна де Фонтейн. Я вкотре нагадую за вашу енергетику, за ваш виступ, за ваші прикольні номери. Неважливо іноді, який це костюм, як він зроблений, чи витратили ви на нього півроку, рік, чи три дні ви на нього витратили. Головне — ваша подача. Так от, сьогодні глядацькі симпатії отримали свій подарунок за подачу. Ви величезна молодець, ми вам дуже дякуємо. Ну а тепер переходимо до нагородження. Трійка, трійка наших лідерів дорослих виходів. Отже, третє місце. Lubava Cosplay Fest. Доросла категорія. Отримає дівчинка, яка завоювала нас не лише своїм виступом, а й своїм костюмом, тому що це був дійсно крафтовий костюм. Косплей, який не часто зустрінеш, косплей, який виконаний був прикольно, а косплей, який заслуговує сьогодні третє місце. Отже, третє місце Даша Гаврилюк, Лара Крофт. Лара Крофт, третє місце, Lubava Cosplay Fest. Ви знаєте, нам було трішечки, трішечки стрьомно, коли ми цей лук свій дістали і доволі впевнено робили ось ці рухи, але це було круто. Дашенька, ми вас вітаємо, залишайтеся з нами, ви третє місце, Lubava Cosplay Fest дорослих виходів. Ідемо далі, друге місце. О, тут у нас були трішки суперечки з нашими суддями. Ну як суперечки? Ми оцінили два костюми, два класних костюми, прикольних, над якими працювали наші учасники. Учасники, які замахнулися, одна з них замахнулася, прям, знаєте, на канон. Інша з цих учасниць зробила вільну інтерпретацію. Катюнчику, я не, не можу, давай.
Треба дуже твоя допомога. Клас, дуже дякую. Що б я робила без Каті? Так, а, отже, друге місце. Чому друге місце? Вона заслуговує і на перше місце. Але сьогодні, як я вже сказала, були такі невеличкі батли. Друге місце. Цей костюм був класний, цей костюм був незвичний. Це була інтерпретація самої учасниці. Вона фантазувала, як би виглядав цей персонаж у її реальності. І вихід був крутий. Зустрічайте, друге місце Lubava Cosplay Fest. Марина Тертишник, Вендіго! Подивіться на її костюм. Вона сьогодні забирає прикраси від Пандори, але забирає ще й ваші аплодисменти. Це Марина Тертишник. Чудова інтерпретація персонажу Вендіго. Ви величезна молодець, залишайтеся, будь ласка, тут з нами. Хочемо зробити з вами фото обов'язково. Ну і зараз ми дізнаємося, хто сьогодні забирає з собою PlayStation п'ять, хто сьогодні стає переможницею е, або переможцем. Спалилася. Ну що, треба вже говорити, треба вже оголошувати. Це переможниця, як ви зрозуміли. А чим вразила ця дівчина наших суддів? Вона вразила нас тим, що, як я вже й сказала, вона замахнулася на канон. Тобто її костюм був майже ідеально виконаний до стандартів її персонажу. Вона зробила класний вихід. Костюм був повністю крафтовий. Ми навіть знайшли її, між іншим, в інстаграмі чи в тіктоці, де там, і все перевірили. Цей костюм був крафтовий, тобто пошитий вручну. Отже, зараз вітайте, будь ласка, переможницю Lubava Cosplay Fest. Дівчину, яка забирає з собою PlayStation п'ять і ваші овації. Це Сайка Косплей на Жанну! Сайка, піднімайтеся, будь ласка, на цю сцену. Ви сьогодні за версією суддів стали переможницею. Крафтова сукня, близький до канону костюм, чудовий виступ, крута енергетика. Ваші аплодисменти, переможниця Сайка! Сайка, ми вам дуже дякуємо. Вітаємо вас із перемогою і хочемо сказати ще раз нашим учасникам. Шановні учасники, кожен ваш косплей мега крутий. Неважливо, як я вже сказала, це крафтовий костюм, костюм з AliExpress, це костюм зроблений за три години до виходу.